Це не просто плитоноска. Це Crye Precision A V S. Створена для тих, хто працює в реальному бою. Сьогодні розкажемо, чому її обирають оператори по всьому світу.
Вітаю, панове, я діючий спецпризначенець одного з військових підрозділів. Сьогодні хочу поговорити про спорядження, яке я вже використовую не один рік на війні. Воно пройшло вогонь і мідні труби, як говориться. Це саме плитоноска від Crye Precision A V S. І хочу також поділитися з вами своїм досвідом.
Як A V S показує себе в реальних умовах?
Ну, по-перше, що хочу сказати про A V S, це корсетна система самої плитоноски, що дуже добре розподіляє всю вагу бронежилета і його елементів по вашій спині. Тобі ж у вас вага висить не просто на лямках, на трапеції, на спині, а правильно розподілена. І це набагато облегчує всю роботу.
На що ти орієнтувався, коли обирав A V S Crye Precision?
Перше, це на адаптивність, на модульність та безпосередньо всі ми військові зіштовхуємося з часом із травмами спини. Даний бронежилет, плитоноска має саму передову технологію корсетну, яка дозволяє повністю перемістити і частково вагу з плечей, розподіливши її на спину, що дуже сильно облегшує носіння плитоноски.
Чим відрізняється A V S від інших бронежилетів серії Crye Precision?
Ну, по-перше, якщо ми візьмемо джі пі сі, це один з найлегших бронежилетів від Crye. Він дуже легкий, мобільний, але на нього не можна повісити стільки спорядження, скільки нам потрібно для бою. Він не має право існувати, але більше для швидких боїв, такі як робляться у налітних операціях та також у поліцейських підрозділах. На даний бронежилет можна навісити як А В С і глушники, і радіостанції, додаткові магазини, тобі ж все, що необхідно для довготривалого бою. Але він все ж залишиться не таким габаритним і доволі комфортним. Також він має корсетну систему, чого не має джі пі сі. Корсетна система дозволяє нам повністю розвантажити. Якщо ми перейдемо до сі пі сі, для загальновійськового бою бронежилет, він, да, більше захищає, більшу площу, тому що там йдуть відразу вже балістичні пакети в камербандах.
Але він вже стає більш габаритним і тяжкішим. Тобі ж ми вибираємо між цих бронежилетів щось середнє між легкістю, між зручністю використання і зручністю вкладання зброї. Всі ці фактори і все, що ми можемо взяти по даному екіпіруванню і почепити на бронежилет. Я вибрав між загально великим захистом, легкістю і прийшов до формату А В С.
Як поводить себе система при стрільбі, русі, вкладанні?
Тут говорити нічого, тут просто можна показати, що скидається доволі швидко.
Чи одразу ти зупинився на виборі А В С? Що було до цього та чому ти змінив це спорядження?
З початком повномасштабної війни я багато використовував різних плитоносок та бронежилетів. А перед цим у мене була плитоноска від фірми Ferroconcept, я її дуже любив, вона легка, зручна, зручна для укладання. Дуже рекомендую, в кого не травмована спина. Але перейшов я на А В С через його корсетної передової системи, так як він розподіляє правильно е, вагу по всій вашій спині. Вага знаходиться не лише на плечах, а вона передається повністю на всю спину. Тому з моїми травмами лише А В С, лише корсетна система.
Поясни принцип Adaptive Vest System.
Елементарно, це, як уже я повторювався, це корсетна система. Так, коли ми вдягаємо бронежилет, він адап-, починає адаптуватися під нас. Ми його затягуємо настільки, скільки нам необхідно, розміщаємо корсет так, як нам зручно. І коли вже бронежилет знаходиться на нас, ми піднімаємо передню пластину. Все навантаження передається також на корсет, і у вас починає рухатись і задня пластина. Якщо ми задню рухаємо, рухається передня. Тобі ж у нас нема, що одна пластина переважує іншу пластину. Вага розподілена рівномірно по всій площі.
Для яких задач А В С максимально ефективна, а де є альтернативи?
Дану плитоноску використовують майже всі спеціальні підрозділи світу. І ця плитоноска була роздумана, взагалі задумана для спецназу. Тобі ж вона краще підходить для спеціальних завдань. Більш для загальновійськового бою також можна використовувати, якщо більш додати балістики. Але все ж я б радив би використовувати сі пі сі, також фірми Crye Precision.
Як А В С тримає додаткове навантаження?
А В С дуже прекрасно тримає броню, якщо ви бачите, у мене на фронтальній панелі знаходяться Підсумки з повними магазинами. Є змога також поставити у ці підсумки два магазини. Е, наступне Juggernaut кейс. Різні там підсумки з глушниками, з додатковою екіпіровкою, з приладами нічного бачення. Тут ми бачимо абдомінальний підсумок, який у мене слугує аптечкою. Штурмова панель з додатковим Б К, е, додатковим харчуванням, гранатами. Як ви бачите, повністю добре розвантажений, тримає вагу. Ось ця корсетна система, я рухаю вперед, у мене відразу рухається і зад. Те ж саме відбувається позаду. Вага шикарно розподілена, я її фактично не відчуваю.
Як відбувається регулювання під користувача?
Ну, по-перше, у нас тут корсетна система. З чого я почну із заднього. Тут ми бачимо, у нас пази безпосередньо, в які потрібно вставити сам корсет, щоб він був плотно. Якщо він у нас заходить занадто далеко або не дістає, потрібно відрегулювати безпосередньо на самій спині. Ми бачимо зі сторони спини, з задньої панелі у нас ось що називається корсетна система. Вона регулюється. Вона регулюється безпосередньо ось такими резинками. Якщо нам потрібно сильніше все стягнути, ми просто все це почнемо стягувати і підтягувати. Якщо ж нам потрібно трішки розслабити, ми все відрегульовуємо до такої відстані, яка нам комфортна. Саме головне, щоб у нас е, ці лямки заходили сюди і повністю фіксували. Тоді буде працювати корсетна система, буде перерозподіляти правильну вагу.
Як працює аварійний скид?
Аварійна петля – дуже необхідна штука. У даній плитоносці А В С вона може кріпитися як з лівої, так і з правої сторони, хоч двох, з двох сторін. Все для зручності оператора даної плитоноски. Працює вона дуже просто. Сам аварійний трос іде через усі кріплення плитоноски, що з'єднують плечі, що з'єднують камербанди. Коли ви бачили, що я показував у мене на спині корсетну систему, там ідуть даного чина такі петлі. Між цими петлями проходить трос. Якщо ми трос починаємо тягнути, ці петлі звільняються, їх уже нічого не тримає, і під силою ваги все падає на землю. Дуже ефективна штука, особливо коли боєць щось поранив і просто не може скинути, як з лівої, так і з правої сторони. Одним рухом повністю плитоноска розсипається.
Як ти відносишся до Crye Precision? Що можеш сказати про їх модульність?
Що я можу сказати про сам Crye Precision, про А В С, про фірму в цілому? Фірма була продумана професіоналами, а саме, я скажу так, з минулої плитоноски Фероконцепт, яка мені дуже сильно подобалась, я був вимушений перейти на Crye Precision елементарно через корсетної системи, яка вам врятує спину. В мене вже травмована спина, шия, все, що тільки можна за Часи війни, на жаль, тому вимушений був перейти на корсетну систему і не пожалкував. Особливо, якщо ми будемо використовувати саму плитоноску із ес те ка ес есами, якщо ви бачите, тобі ж розвантажувальними елементами разом з поясом. Повністю вся вага переходить на ваші бедра, плитоноска взагалі не відчувається, ваша спина вам подякує. Про саму модульність, що я можу сказати, мені все це дуже подобається. Почнемо із м'яких демпферів, з наплічників, з лямок. Під них також є можливість ставити балістичні пакети, які дадуть нам змогу захистити підключичну артерію. Додатковий захист, дуже класно, особливо на нашій війні. Наступне, камербанди. Вся середина, середина А В С зроблена з велкро, що дає можливість нам поставити камербанди навіть інших фірм, таких як Ferro Concept. Проходимо наступне. Сам підсумок, він мені дуже подобається, він подвійний. Тут є можливість поставити не тільки як одинарний магазин, так і два. Якщо нам потрібно один, ми просто затягуємо, і він у нас міцно тримається. Потрібно нам поставити два, ми відтягнули, поставили. Також, якщо ми ставимо під подвійний, є можливість використовувати у них, носити а, магазини під триста восьмий калібр. Це дуже зручно, якраз одним підсумком вбиваємо двох зайців. Проходимо далі. Штурмова панель. Як ми бачимо, вона знаходиться у нас на блискавці. У фірми Crye Precision їх декілька. І кожна під свою задачу. У даній штурмовій панелі вона дозволяє, тут у мене заховано можливість як носити і кусачки, і додаткову якусь там малу гвинтівку, як помпову. Також є спеціальна кишеня під гідратор, що дуже сильно допомагає, особливо в полі бою. Е, різні підсумки, як під, е, можна розмістити додатковий там айфак, медицину, додаткові боєприпаси. Е, можна розмістити все, що необхідно. Перейдемо далі до поясу. Він у мене також від фірми Crye Precision. У даний Warbelt можна додатково інтегрувати балістичний захист, що дасть нам <laughs> впевненість в собі від уламків і хоча б якийсь додатковий захист. Це дуже круто. А, також у даного белта а, є структура побудови В-подібна, що повторю, повторює ергономіку нашого тіла. Не він не просто рівний, що буде сидіти на поясі і ковзати, а В-подібний. Якщо ми так використовуємо, пояс нікуди не крутиться. Його дуже зручно використовувати навіть без наплічних лямок. Нікуди нижче він не опуститься. Ми його підігнали під себе, Добре зафіксували. Пояс тримає дуже прекрасно. Разом із системою розвантаження Ес Те Ка Ес Ес він буде утримувати і нікуди не подінеться повну вагу бронежилета. Дуже шикарна штука. На ньому є дуже багато різного молі, що дозволяє почепити нам різне спорядження, як сухарки, так і айфаки, як підсумки, сумки під е- мультитули, гранатні. Дуже класна штука, дуже зручний і легкий. Раджу.
Чи міняєш ти конфігурацію А В С в залежності від типу задачі?
Так, звісно, міняється конфігурація. Це саме елементарне. Візьмемо штурмову панель. Якщо у мене йде е, швидкий бій на лід, я безпосередньо буду використовувати штурмову панель, е, тому що я з собою багато нічого тут не візьму. Коли мені потрібно йти в рейд, в інші виходи, які передбачають перебуття на території без заміни там від двох днів і більше, мені вже потрібно брати наплічник. А якщо я буду використовувати наплічники з даною штурмовою панеллю, мені буде не дуже зручно. Те ж саме стосується камербандів. Якщо е, я знаю, що буде загальний військовий бій, загроза уламків, я буду чіпляти якомога більше балістики. Буду ставити її під дані наплічники, буду ставити її збоку, буду використовувати як на абдомінальній підсумці, але коли у мене безпосередньо завдання розвідка спеціальна, бригадна, я буду максимально робити бронежилет легким. Буду прибирати камербанди, буду прибирати а, абдомінальну сумку, штурмову панель, максимально облегчуватись. От тому і є дуже хороша модульність у даної плитоноски, її можна використовувати під різні задачі. Отже, використовуючи дану плитоноску А В С, я можу її тільки всім порадити, особисто і особливо через корсетну систему, через її модульність, а також всім тим, хто хоче стати професіоналом. Вона дозволить вам використовувати її надійно, зберегти вашу спину, але все ж лишити функціональність і рухомість. Хороша штука, багатьом раджу, сам перейшов. Отже, всі питання щодо Crye Precision та А В С на сайті Abrams. Заходьте в гості, купуйте, вибирайте, пийте каву.